Четверта Великого Хресту. Вона присвячена пам'яті великого подвижника Іоанна Ліствичника, який війшов в історію церкви як той, хто впорядковував чернече життя з одного боку, як той, хто залишив нам ліствицю духовну, яка має вести кожну віруючу людину до Царства Божого, до неба. У богослужінні, яке відправляється напередодні, співається канон, в якому згадується той, що був захоплений розбійниками в пустелі, які завдали йому рани, пограбували і покинули його помирати від спеки і спраги. Кожна людина позбавлена Божого спілкування. Кожна людина, яка згрішила, тяжко чи не тяжко, є побитою, є зраненою, є пограбованою і починає помирати від спраги, і насувається на неї пекельна спека. І нам треба докладати надзвичайних зусиль, щоби не бути в становищі цієї людини. Ми в цей день читаємо про хлопця, який підданий нападам демонічних сил. І вони кидуть його в вогонь і воду. І благає батько Спасителя врятувати його. А той каже йому, чи маєш віру? А він каже, вірую, допоможи моєму невірству.
Людина обтяжена тими гріхами, які є в нас, вона безумовно обтяжується і демонічними силами. І кидає ця сила тебе і в полум'я, і у воду. І має хтось знайтися, хто за тебе ж помолиться і скаже: допоможи, Господи, врятуй, Господи. І великі зусилля потребує та людина, яка обтяжена і повинна підійматися і дертися на стіну голу. І той, хто прагне допомогти тій людині, теж має дертися на стіну, щоби здобути спасіння для себе і для іншого. Надзвичайні зусилля потрібні. От про ті зусилля нам розповідає Іоанн Ліствичник. І кожен наш крок протягом Великого посту, кожна наша молитва, кожне богослужіння, до якого ти долучився по-справжньому, кожна наша сповідь і кожне причастя – це є сходинки, якою ми, ми намагаємося піднятися, відкинувши все те, що нас обтяжує, зрікаючись всього того, що становить наш гріх, нашу провину, нашу недолугість, наші недоліки, нашу недосконалість, відкидаючи все, що обтяжує, маємо дертися на ту стіну, бо немає нам спасіння, якщо ми не перебуваємо в єдності з Богом, який є любов. Немає нам спасіння, якщо ми не в єдності з Богом, який є сонце правди. І тому нам треба знати про ті сходи, про кожну сходинку, вдосконалювати себе, викривати себе, підійматися. Але нам треба також знати І про найскладніше, можливо, в нашому віросповіданні, тому що підіймаємося ми протягом цілого життя на ту гору, а виявляється гора та Голгофа. І вершина – це хрест. Той хрест, про який апостол Павло казав: розіпнімось разом з Христом. Ми, якщо будемо сприймати все те, що надає нам віра, Євангеліє, церква і богослужіння, як будемо сприймати наївно і благодушно, ми будемо думати, що ти підіймаєшся, там тебе чекає нагорода, а там тебе чекає розп'яття. Треба задуматись над цими насправді жахливими речами. Але розіп'ястися з Христом, взяти на себе Його хрест, бути поряд з Ним і пити чашу ту, про яку Він казав своїм учням, можете пити. Хіба це не є найвищою нагородою? Хіба не таким шляхом йшла церква протягом тисячоліть? Хіба не знає вона мучеників і останнього часу, і попереднього часу, і двадцятого століття, і першого, і третього, і п'ятого? Скільки тих мучеників, які розпиналися разом із Христом, які приймали цей хрест і несли його. Наше вірування не для слабких духом. Але якщо ми хочемо, щоб було у нас Царство Боже всередині нас, а як Бог дасть і поміж нами, нам треба розуміти, за яку ціну надається нам Царство Боже.
Тим чи іншим способом віруюча людина розпинається разом із Христом в стражданні і в горі своєму, в поневіряннях і в труднощах, в хворобах, в самій смерті. І якщо вона здатна все це прийняти, підняти цей хрест і здолати свої страждання, і відповісти на них світлом, правдою і любов'ю, отоді і з'являється у нас можливість здобути Царство Боже всередині нас і поряд з нами. Я б не казав таких речей, якби я не бачив подібних людей, які так сприймали своє страждання і свої труднощі, і свої горе, і те, що випадає на долю, і саму смерть. Ми можемо бачити подібних людей. Треба тільки мати духовний зір. І ти побачиш, вони є. В моєму досвіді десятки років я згадую людей, які надали мені взірець, як вони зустрічають смерть. І при тому забувають про себе і думають про те, що залишиться ближнім, і намагаються залишити радість, правду, світло і любов. І долають, беруть на себе хрест. І долають їх. І так, як Христос Христа обіймає цілий світ своєю любов'ю, так маленька людина в своєму приватному, особистому житті, в своїй долі може так само. З хреста своїх страждань, з хреста своєї смерті обійняти нас. І останнє, що буде від неї походити, любов, світло, правда. І якщо б ми понесли далі в своєму житті ту любов, то те світло і ту правду, у нас би всередині було Царство Боже. А може, нам теж Бог дав би поміж нами, хоч на мить, хоч в маленькому колі утворювати це Царство Боже.
І якщо подібні взірці стоятимуть перед нами протягом нашого життя, можливо, і нам вдасться, розпинаючись з Христом, відповідати на розп'яття любов'ю, світлом, правдою. Нам не уникнути смерті, нам не уникнути своїх страждань. Ми можемо уникнути гідної відповіді на страждання і смерть. І чого я можу бажати? Уникати даремні зусилля. Страждання ми не уникнемо. Не уникніть своєї любові, своєї духовної сили, своєї здатності подолати біль, горе, муки, страждання, саму смерть. З Богом ми здатні це подолати і залишити в цьому світі Царство Боже між нами, навіть коли нас уже тут не буде. Амінь.